Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Студія «Квартал 95» у своєму номері для програми «Вечірній квартал» використала відео загиблого військового Юрія Назаренка. Його дружина висловила обурення і заявила, що дозволу на використання відео не надавала. На відео з програми «Кварталу 95» актори студії співають пісню з рядками «Ось такий простий формат, автомат наш дипломат». На тлі також видно відео з військовими, один із яких Юрій Назаренко, які танцюють під цю пісню. У мережі пишуть, що номер був присвячений темі перемовин між Росією та Україною. Дружина загиблого воїна обурилася цій сцені. Вона написала, що їй огидно, що з болю інших людей роблять шоу. Коли побачила ці танцюльки, моє серце обірвалося, нахлинуло почуття люті та нерозуміння того, як можна використовувати відео без дозволу, а особливо, якщо цих двох людей вже немає серед живих, сказала Наталія. Вона додала, що на відео з військовими, яке транслювали в передачі, заблюрили обличчя, зокрема її чоловіка. Але чи є повага у «Квартал 95» до зниклих та загиблих військовослужбовців? Чи «Квартал 95» вважає, що я, наш син Остап і родина іншого військового, зображеного на відео Сашка, теж будемо посміхатися, радіти та підтанцьовувати?